Так ніхто не любив. На безкрайній землі не зустрічалось подібної жертви. Щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в тяжких муках померти. Він зробив це для нас, заради грішних людей, що в гріхах день у день помирали. Бог могутній віддав свого Сина на смерть, щоби вічне життя вони мали. Руки ті, що створили цю землю, життя, руки ті, що створили людину, через тисячу літ до страшного Христа, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю поселити. Чаша, хліб перед нами лежить на столі, як частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі бережи, будь слухняним дитям постарайся, щоб щоденно не чуть у собі слово совісті, грішник, покайся. Він сказав нам: йди, іди і більш не гріши по моїй, по єдиній дорозі. То чомусь гріх знов і знов панує в душі, і його подолать ти не в змозі. Але є наш Ісус, Він сказав: ти проси, сили в мене проси, буде дана. Не здолаєш, що сам до Христа принеси, перемога гріха в Його ранах. Амінь.